Привіт! Сьогодні ми перевіримо, чи зможете ви вижити. Вижити в квізі про перший сезон гри в кальмара. Це буде захопливо, складно, пізнавально, тож готуйтесь. Правила прості. У нас є двадцять питань у форматі факт чи вигадка, у вас є десять секунд на відповідь, і за кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. І наприкінці дізнаєтесь, чи стали ви справжнім гравцем номер нуль нуль один. Серіал мав би бути фільмом, а не серіалом. Хоча фільм на дев'ять годин, ну це, мабуть, занадто. Факт. Автор серіалу спочатку задумав його як фільм, але через складність сюжету обрав формат серіалу. Гігантська лялька з гри «Червоне світло, зелене світло» існує в реальному житті. Хто б таку хотів зустріти в темному провулку? Факт. Лялька дійсно існує в Південній Кореї і її тимчасово виставляли в тематичному парку, а її висота понад три метри. Усі ігри, показані в серіалі, взяті з традиційних південно-корейських дитячих ігор. А ну згадайте, чи грали ви в щось схоже в дитинстві? Факт. Наприклад, гра з вирізанням фігурок із цукрової стільникової карамелі дальгона дуже популярна в Кореї серед дітей і навіть дорослих. Бюджет першого сезону серіалу склав п'ятсот мільйонів доларів. Можливо, це більше, ніж нагорода за виграш у грі. Вигадка. Насправді бюджет першого сезону був близько двадцяти одного мільйона доларів, що значно менше, ніж у багатьох інших серіалів Netflix. Режисер серіалу продав свій ноутбук, щоб оплатити свої витрати під час розробки серіалу. Інколи мрії вимагають жертв. Факт. Хан Дон Хюк стикався із фінансовими труднощами протягом десяти років, поки шукав продюсерів для свого проекту. Номер гравця чотириста п'ятдесят чотири був вибраний випадково. Чи може бути випадковим символізмом?
Вигадка. Число чотириста п'ятдесят шість символізує останнє місце серед учасників гри та максимальну кількість гравців, а також підкреслює шлях героя від низу до вершини. Саундтрек до серіалу написав той самий композитор, що й для «Гри престолів». Хоча, хіба музика здається тут настільки епічною? Вигадка. Саундтрек написав південнокорейський композитор Чон Дже Іль, який відомий своєю роботою над фільмом «Паразити». Гра «Скляний міст» використовувала справжнє скло. Чи ризикнули б актори заради мистецтва? Факт. Деякі секції мосту дійсно виготовляли зі скла, але під час зйомок використовували страховки, щоб забезпечити безпеку акторів, і знімали всього на висоті півтора метри. Костюми солдатів були натхнені японським аніме. Чи нагадують вам ці костюми щось знайоме? Факт. Режисер зізнався, що червоні костюми та маски солдатів були натхнені аніме про антиутопію, зокрема Акірою. Кожен епізод мав одного режисера. Цікаво, чи легко знайти такого генія? Факт. Хван Дон Хюк самостійно режисував усі епізоди, щоб зберегти свою художню візію. Під час зйомок серіалу жоден із акторів не знав, хто переможе. До речі, це більше схоже на справжню гру. Факт. Щоб зберегти інтригу, фінальний сценарій отримали тільки перед останніми зйомками. Перший епізод переглянули понад сто мільйонів разів у перший тиждень. Чи міг серіал одразу стати таким популярним? Факт. Це один із найбільш успішних стартів Netflix за всю історію платформи. Зелений і рожевий кольори в серіалі використовували для символізму. А може, це дійсно більше, ніж просто мода? Факт. Зелений колір символізує гравців як звичайних людей, а рожевий – контроль і жорстокість системи. Герой Сан У базується на реальній особі. Хоча чи може хтось так холодно розраховувати?
Вигадка. Персонаж вигаданий, але режисер зізнався, що надихався історіями про корпоративну конкуренцію. Номер телефону, що з'являється у серіалі, належить реальній людині. Можете собі уявити, скільки людей могли дзвонити на цей номер із пропозиціями грати. Факт. Номер телефону, що показаний на запрошеннях у грі, дійсно належить реальній людині. І після прем'єри серіалу вона отримала тисячі дзвінків щодня, що стало проблемою, і Netflix довелось вирізати цей номер із подальших версій. Одне із ігор серіалу базується на реальному корейському історичному змаганні. Вигадка. Хоча ігри серіалу натхненні дитячими розвагами, жодна з них не має історичного чи жорстокого аналогу в корейській культурі. Це чистий витвір фантазії режисера. Творець серіалу працював над сценарієм понад п'ять років перед тим, як Netflix погодились його знімати. Вигадка. Насправді Хван Дон Хюк працював над ідеєю гри в кальмара понад десять років. І у дві тисячі восьмому році продюсери відхиляли його сценарій, вважаючи його надто жорстоким і нереалістичним. І лише після популярності антиутопій Netflix взяв проект у роботу. У грі «Червоне світло, зелене світло» лялька-робот співає традиційну корейську дитячу пісню. Можливо, вона співає щось про кальмарів? Вигадка. Лялька-робот у цій грі не співає, а вигукує фразу «Мунгухва коті піот симніда», що перекладається як «квітка гібіскуса розцвіла». Це традиційна корейська гра, аналогічна до «Море хвилюється раз». Актор, який зіграв Ойльнама, гравець нуль нуль один, насправді є наймолодшим серед основного акторського складу. Можливо, він просто добре грає в хованки з віком або гарний грім. Вигадка. Актор Ой Су, який зіграв Ойльнама, є найстаршим серед акторського складу, і він народився у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році і має дуже багатий досвід у театрі та кіно. Акторка, яка зіграла Кам Се Біок, гравець нуль шістдесят сім, до гри в кальмара ніколи не знімалася в кіно чи серіалах. Можливо, вона просто приховувала свій талант до цього моменту.
Факт. Чон Хо Йонг, яка зіграла Кан Се Бьок, до гри в кальмара була відомою моделлю і не мала ніякого акторського досвіду. Це її була перша роль у кіно. Окей, гравці, підрахуйте свої бали. Настав час дізнатися, ким ви стали у світі гри в кальмара. один шість балів – гість гри, сім чотирнадцять – гравець, п'ятнадцять двадцять – чемпіон гри. Ви маєте всі шанси стати легендою, яку всі згадуватимуть із трепетом. Напишіть у коментарях свій результат і розкажіть, як далеко ви змогли би дійти в справжній грі. Ну і звісно, не забудьте підписатися, поставити лайк, щоб побачити більше квізів від нас. До зустрічі!